Напередодні у Торецькій громаді під ворожий обстріл потрапила ремонтна бригада, яка намагалася відновити електропостачання. Продовжувати ремонт у нинішніх умовах немає можливості, повідомляє прес-служба Торецької міської військової адміністрації. Також російська армія обстріляла Селидівську громаду. Снарядами пошкоджено місцеву школу. В ній вибиті вікна, зруйнований дах та перекриття.
Прилет в школу, очень большие повреждения, 16 домов, частных домовладений повреждено. Повреждения средней тяжести, слава богу, жертв и пострадавших нет.
Напередодні ввечері ворожі снаряди влучили на територію підприємства у Бахмуті. Там виникла пожежа на площі 200 квадратних метрів. Одна людина поранена. Рятувальники доправили її до місцевої лікарні. Ворог веде активні бойові дії на Бахмутському напрямку та не припиняє обстрілів населених пунктів району.
На Бахмутському напрямку обстрілював позиції наших військ із танків, ствольної артилерії та РСЗВ в районах населених пунктів Соледар, Яковлівка, Зайцеве, Шуми та Залізне. Завдав авіаударів неподалік Зайцевого, Бахмута та Соледара. Вів наступальні бої у напрямках Покровське, Бахмутське та Семигір'я, Зайцеве. Успіху не мав.
Через обстріли була знеструмлена і Карлівська фільтрувальна станція, яка забезпечує водопостачання Покровського району. Рятувальники Донеччини доправили понад 125 кубометрів технічної води до жителів населених пунктів, які залишилися без централізованого водопостачання. Вікторія Алєксєєва, новини на Суспільному. Донбас.